Молоді лідери Чернівців, школярі міста вже гуртуються заради майбутніх успіхів. Вони зустрічаються і спілкуються з лідерами думок та підприємцями. Детальніше про молодих та перспективних у сюжеті.
Деревообробне ремесло – це пристрасть Давида. Школяр розповідає, цього робота він змайстрував за декілька годин і з ним виграв обласну олімпіаду з трудового навчання.
Робот складається з п'яти деталей, їх треба, там дають певний час, треба його виготовити за чотири години, випилити, пошліфувати, помалювати, як лишиться час, повипалювати.
Зараз це хобі, розповідає хлопець, та коли стане дорослим, хоче стати столяром. Своє майбутнє і бізнес вже планує. У кіномистецькому центрі Івана Миколайчука зібрали лідерів учнівського самоврядування з усіх шкіл, гімназій та ліцеїв міста. Тут із дітьми спілкувались підприємці та посадовці Чернівців. Вони ділились своїм досвідом та історіями досягнень.
Побачити тих людей, які добилися своїх висот, вони хочуть почути їхній досвід. І для них найбільше приємно те, що люди приходять і щиро розповідають те, що вони, по суті, з найперших кроків робили і як вони це робили, як вони досягали своїх вершин. Тому для дітей, звичайно, це гарний заряд, гарна порція позитиву, мотивації. А для нас це задоволення від того, що ми бачимо, як діти надихаються і що діти розуміють, що вони можуть досягнути.
Діти спілкувались з міським головою Романом Клічуком. Він поділився історією успіху у власному бізнесі, розповів про те, як почувається на посаді мера, що для нього головне у роботі. Також поспілкувались з менеджеркою Яною Дімітрівою і підприємницею Христиною Гайкою. Це вже третій такий захід. Ірина Ткачук зазначає, що ці зустрічі будуть відбуватися систематично, один раз у два місяці. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.